Друзі, всім привітики! Всім доброго раночку. Так, дивіться, це то, де ми з вами минулого разу прибиралися. От звідси почалося моє прибирання. Я вам потім не показувала, але я ще ввечері пройшлася, бачите, розсипаний білий такий попіл. От, ну просто продезінфіцирувати, так сказати, територію трошечки. Воно як добриво добре служить, плюс трошки така дезінфекція. Не всі мошки, мурашки його люблять. От, я просто пройшлася, в мене його багато, бо грубку топила всю зиму дуже добре. От. І до сих пір топлю. От, і накидала сюди попіла. Отак от тут порозчищала, чистенько, оця та купка так тут і лежить. І сьогодні ми з вами, ну і тут теж понакидала, бачите? Оце я вам казала, що да, тут біля входу з двох сторон йде така а, сирень, бузок, вишеньки, да, тут, тут вишенька. І оцю частину я порозчищала, понакидала попілу. А сьогодні я вон вже собі інструменти поставила. <clears throat> Тут оце, бачите, все треба порозчищати, пошкребстися це листя. Я вже собі підготовила грабельки, великий секатор, маленький секатор. От оце все треба поприбирати, все засохше. Тут біля піска, пісок треба добре прикрити. От, купила все ж таки таку плівку чорну. В коментарях порадили брати світлу. Вона тоді не так сонце її бере, не, ну, побільше прослужить. От. Тут же, бачите, сміття прилетіло. Оце от треба порозчищати. Отут. Вон, з горіха нападало. І горішків теж нападало. Ось вони, бачите, скільки горішків. Там теж валяються. От. Але це дуже, бачите, великі колючки. Так що сьогодні мені буде весело. Я прям пам'ятаю, як я в минулому році це робила. Ще цього великого секатора не було. Боже, як я намучилась. А зараз повинна, о, вже сонечко виходить, все швидше стати. Так що такий фронт роботи на сьогодні. Так, якась свинюшка залишила. От такої. От. Поналетів мусор. От так.
Нехай тут полеже, потім в общу купу піде. Так що до роботи. Клас, погода така, вітра нема, сонечко там от. Ой, тиша, спокій. Оце я люблю. Питали, не скучно мені в селі, що тут нічим зайнятися. Я сюди ради цього приїхала, щоб було тихо, спокійно і фізичний труд. Мені таке подобається. Оце отакі завали розчищати. От. Так що не жалійте мені. Я навпаки хотіла якусь таку заброшену хату, щоб там от, от таке от розчищати. От, тому зараз і займуся цією своєю улюбленою справою.
Просто ненавиджу все колюче і, як назло, на моїй ділянці цього предостатньо. То троянди треба підрізати, то плетиста троянда, а отут в мене акація. Вже пояснювала в минулому році, що тут в мене росте велика акація і на ній тримається дровник. Зараз не, не стала уточняти, показувати вам, як він на неї опирається, але вона мені тут потрібна. І дає вона ось цю поросль. Ну, я точно не впевнена, це вона дає, чи там пеньок, я бачу, великий зріз такий, може це цей пеньок дає. От, і тут постійно виростає ця поросль, і я з нею борюся. В цей раз набагато легше було все це робити. З цим великим сікатором зрізала, а в минулому році в мене був лише маленький, от, і я навіть деякі оці от, як їх назвати, кусти, не кусти, коротше, деякі я прям випилювала пілочкою маленькою. Ось, а зараз цим сікатором чик-чик і готово. Ну і, звісно, в цьому році вже воно не таке заросше і було все одно набагато легше. Але все одно прибирання всієї цієї ділянки в мене зайняло десь, ну, чотири-п'ять годин. Не знаю, чому так <laughs> довго. Я показувала там, що <clears throat> ще в траві багато листви. І вона прям за зиму позабивалася в землю, тому, ну, трошки складно було її відідрати. І ще хочу швидесенько відповісти буквально на декілька запитань. Питали на рахунок ремонту, що змінилося в хаті за цей час. Нічого, друзі, не змінилося. Ще до Нового року були невеличкі зміни. От я там трошечки тоді знімала, потім вам покажу. От, <laughs> головне не забути. А, а так, в принципі, все як є, але я сподіваюся, ну, коротше, не хочу, не хочу нічого загадувати наперед, як буде, так буде, поки що давайте не будемо строїти плани, живемо, як живемо, наслаждаємося життям, от, цією роботою, а далі вже будемо дивитися, що з цього вийде. Також питали, де поділася Чері, черешня, собачка моя, з нею все добре, просто, ну, ще прохолодно, щоб вона постійно на вулиці ганяла. Плюс, от коли, звісно, я біля дороги щось роблю, ну, це ні, я її сюди не випускаю, Тому вона не попадається в кадр, може в наступному, в наступному <laughs> відео я не забуду і ви її побачите. А так з нею все добре, почуває себе тьфу-тьфу-тьфу прекрасно. А от хто пам'ятає велику собаку, на жаль, її вже з нами нема, її укусив кліщ, і дуже поздно я відреагувала, зразу не побачила, <clears throat> чого їй, ну, вона спочатку стала менше їсти. Ну, коротше, потихоньку-потихоньку їй становилося все гірше, потім я от побачила, що в неї клещ, і, на жаль, вже возила я її до лікаря, питалася її спасти. Було просто щось страшне, не хочу вам розказувати, це був жах, якщо чесно. От, так що, на жаль, великої собаки більше нема. Також буквально нещодавно загинув петушок. Не знаю чому, або він чимось подавився, або що з ним. Я вечором йшла закривати курочок і побачила, що він просто вже лежить на спині і твердий. Не знаю, що з ним сталося, з курочками все добре. У мене зараз на даний час три курочки. Всю зиму вони в мене їли кукурудзу, яку я тоді назбирала на полях, і соняшник до сих пір в мене це все ще залишається. Як виявилось, досить ну, нормально я тоді так походила, позбирала. От, але їм не можна багато кукурудзи, в них там починається чи ожиріння, чи щось таке, і може от у півника воно і сталося. А за пшениця, пшениця там закінчилася в мене, і постійно я все хотіла в базарний день поїхати купити її. То одне, то друге, то просто ліньки, то ще щось. І так я їм і не купила пшеницю. От, ну, звісно, після того, як це трапилося з півником, то я вже поїхала <clears throat> і купила зразу два відра. На жаль, багато я не можу купляти пшениці, тому що ну, мені просто нема де її зберігати, і постійно приходиться їхати, оце докупати. Це по-перше. От, а по-друге, я б хотіла десь у нас в селі, може, купити, але я так поняла, що у нас ніхто не продає, тому приходиться їздити прямо на базар за нею. А я тим часом вже позрізала всю поросель колючу, погрібла там листя і вже перейшла на забор. Тут дуже багато хмелю постійно заростає. Все, я забуваю його обробити, там солі на нього накидати. І в цей раз теж думала і теж забула. Буду виходити, обов'язково треба буде підсипати прямо на хміль солі. Я для цього спеціально купила цілий мішок її, здається, сімдесят гривень стоїв. От, і треба буде попідкидати туди, посолити цей хмель. А зараз все сухе, знімаю отак от з забору.
Витягую, і погода в нас просто шикарнюча. Сонечко, тепло, я вон прямо аж кофточку свою верхню зняла і працюю. От, і знаю, що в деяких областях на сьогодні навіть сніг обіцяють, а нам весь тиждень обіцяють сонечко. Як буду прибирати, згрібати все листя, я знімати не стала, тому що, як вже казала, що просто це було дуже важко, а через це і довго. А в мене просто немає стільки пам'яті на телефоні, та я й не думаю, що вам було б цікаво дивитися, як я, не знаю, там <laughs> декілька годин гребу листя. Ну, понятно, що я прискорила, як зараз, але все одно. От, тому це вже я без камери прибрала, а от зараз хочу поправити оцю плівку на пісочку нову, бо я її так зверху тяп-ляп накидала, <laughs> я, якщо чесно, зовсім забула про неї. От, і коли згадала, то вже швидко на пісок кинула і все. Але тут залишилася оця, бачите, стара плівка розорвана, і я думала спочатку її повністю прибрати, а от зараз розкрила і дивлюся, що вона як бортик таким по бокам від піска і не дає йому розсипатися. От, тому вирішила залишити, нехай буде. От зверху отак от просто прикриваю кирпичиками, треба буде ще їх додати туди, щоб добре все трималося, і за пісочок я вже хвилюватися не буду.
Друзі, дивіться, я насолоджуюся естетикою. Грибу листя, оце тут листя. А оце дивіться, яка краса тут лежить. Яка гарнюня. Це такий кайф. Оце естетика, не ваші інстаграми, музеї чи ще щось. Ні, ну музеї нехай будуть, музеїв нехай будуть. Все інше, оце фоткання їжі, своїх фотожоп і так далі. Ви не розумієте, оце естетика. Оце задоволення. От подивіться, подивіться, тут все чистенько, я вже погребла, як воно класно тепер виглядає. Подивіться, хіровий забор оцей, бачите, вже розгнив. Там якийсь пень з мене ростом. Тут це дерево вже постепенно само превращається в пень, в пень, там навіть водичку можна попити в той дірочці. Тут якась клейонка оце от порвана, але я тут погребла, і це такий кайф, я дивлюся, воно мене, мені так все подобається. Оце задоволення від приділеної роботи, його нічим не передати. Оце кошечка рядом, я це листя грибу, жарко, сонечко. Це капець, це капець, оце кайф. Он, дивіться, горішки знайшла. От, я тут збираю, потім я їх піду подавлю курочкам. Вони будуть горішки їсти. От скільки назбирала. Вон, вон вона лежить. Я не можу. І оце я стою, тиша, ну інколи машини їздять. Але тишина, так спокійно, так добре, киця рядом.
Ось така киця, Мурочка моя. Я вам потім прикол розкажу про Мурочку. От, так що от в мене таке, прям, знаєте, такий кайф. Чувство выполненного долга, вот этой проделанной работы. І от ти дивишся, воно все ніяке не... А, а тобі приємно, тобі подобається, тобі це кажеться гарним, красивим. Клейоночку акуратно, рівненько застілила, ну, наскільки це можливо, звісно. От, ще камінчиками б її обкласти. І прекрасно. От. Ну, добре, буду далі гребсти. Зараз ще тут треба. І тут не видно, треба сісти на корточки і позривати. Тут, бачите, ще багато такого от. Воно величеньке таке. І повідір... повід... повідривати, господи. Вже зовсім косне язика стало. От. Вже хана. Дивіться, яка куча. Куча мала, так що ще добавимо. Вон. Так, я не втрималась, бо вони там стоять, ждуть. Ви, ви зараз самі все побачите. Так. Та хорошенько, давай його отак. Отак. Опа. Вони просто стоять, чекають. Вони знають, на що вони чекають. Тримайте. Як вам кинути? Так, через верх. Тут. Все, горішки вони люблять. Так, ну, в принципі, в принципі, це все. От я вже кінцевий етап, буду розсипати попіл. Притащила в відрі. Вон, бачите, яка куча, як пісок. Отут, от, бачите, все порозчищала. Красивенько, чистенько. Отут, от, бачите, листя горіхового вже нема. От, тут, де були порослі акації, теж, он, бачите, все позачищала. Під заборчиком пройшлася. Все чистенько. Ой. Так, тепер буду попіл розкидувати. Так от. О, нехай так побільше тут. Це минулорічний мій, мій, не знаю, він ще активний, чи він щось дасть, бо він рік, вважайте, на вулиці стояв. Так. Все. Ну, от, коротше, якось так. Буду з вами прощатися. Бажаю... Ох, про що це я споткнулася? Бажаю вам гарного дня.